Усім привіт, друзі! Відео номер 28 по Selenium. Ми нарешті закінчили роботу з класом Actions і тепер переходимо до інших важливих тем. Сьогодні будемо розбирати тему, як працювати з багатьма вкладками. Тобто ви, по суті, можете кудись нажати, у вас відкриється нова вкладка, треба зрозуміти, як виконати якісь екшени на ось цій новій відкритій вкладці, і як потім повернутися до оригінальної вкладки або закрити, наприклад, нову вкладку. З усім цим сьогодні будемо розбиратися. Тут якби ніякої теорії особливо немає, тому переходимо одразу до практики. Ми також повертаємося до роботи на сайті Нової пошти, і сьогодні буде наступний тест. Я заходжу на головну сторінку Нової пошти, я бачу тут дві лінки на Android і Apple Store. Я клікаю на Android, в мене відкривається відповідно нова вкладка, і мені потрібно буде в тесті перевірити ось цей надпис, тобто що він з'явився і що цей надпис правильний. Далі мені потрібно буде повернутися назад на оригінальну вкладку, після цього натиснути на Apple iOS, і в мене знову таки відкриється нова вкладка, і мені потрібно перевірити буде ось цей надпис, що він також з'явився і що цей надпис правильний. Ось такий у нас буде тест, і він за допомогою цього тесту ми з вами розберемося, як в принципі працювати з переключенням вкладок, а також потім будемо їх і закривати в цьому ж тесті. Переходимо до нашого коду і дивіться, що у нас є. Ми відкриваємо головну сторінку, у мене є WebDriver Wait, який ми будемо використовувати для очікування елементів. І я знайшов ось перший елемент, з яким ми будемо працювати, це ось ця лінка Android, на яку ми маємо клікати. Чому я не знайшов iOS, наприклад? Пам'ятаєте, ми говорили про Stale Element Reference Exception, і я казав, що шукати елемент потрібно тоді, коли, в принципі, він вам потрібен, а не познаходити елементи зверху тесту, а потім на цю помилку потрапляти. Ось, тому я знайшов ось цей Android Link, і далі мені треба на нього клікнути. Android Link click. І давайте я тут поставлю thread sleep в 2 секунди для того, щоб подивитися, що ця лінка дійсно відкрилася. Запускаємо наш тест, ми клікаємо на Android, так, дійсно відкрилася нова таба. І тепер наше завдання яке? Наше завдання перевірити, що ось цей от елемент, в нього буде текст "нова пошта", але там насправді буде трошки інший текст, тому що він ніби з іншою локалізацією працює. Давайте покажу. Так, тут мені здається, що достатньо буде ось так знайти H1. Так, тут є єдиний тег H1 на всю сторінку, і можна знайти по тегу H1. Тому я клікнув, далі я кажу wait until expected conditions. Давайте на текст цього разу. Text to be present in element located by XPath. До речі, можна було б і по тегу шукати, але нехай вже буде XPath. І далі нам потрібно вказати, який саме текст ми очікуємо. Дивіться, я зараз тут поставлю точку дебага, запущу ще раз, тому що текст буде не той, що зараз я вам показав.
Ось, якщо ми відкриємо тут, бачите, текст буде нова пост. А коли ми відкриваємо це з нашого браузера, то там нова пошта, тому що інша локалізація. Ось, очікуємо на ось такий тест. І все, здавалось би, мало би працювати, але ні. Якщо Selenium минулого разу, коли я вам показував скроли, я казав, що Selenium вміє скролити сам, в деяких моментах нам не потрібно цього робити, то от світчитись на нову табу він не може. Запустимо тест, подивимося, що він впаде. Відкрилася нова вкладка, ми чекаємо, поки буде ось цей от елемент нової пошти з'явиться H1, але його немає. І бачите, і ми впали по помилці, expected condition failed, не знайшли ми цього тексту в елементі. Чому так сталося? Давайте вводити поняття вкладок. Дивіться, табів, точніше. Є в драйвера такий метод, який називається getWindowHandle. GetWindowHandle повертає унікальну ID-шку таби, яка зараз відкрита, тобто активної таби. Оце буде, наприклад, у нас main tab ID. Тобто, коли я заходжу на головну сторінку, в мене відкрита буде лише одна таба, і це головна таба, з якою ми будемо працювати. І я хочу зараз знайти ID-шку цієї таби. Ось, і я хочу вивести цю ID-шку на екран. Sout main tab ID. Далі, коли я клікаю відповідно на Android лінку, у мене відкривається інша таба. І після цього я знову таки хочу знайти ID-шку активної таби. І нехай я собі так думаю, що це буде Android Tab ID. Ось, і я вивожу цю ID-шку на екран. Android Tab ID. Тобто я, по суті, мав би очікувати, що в мене буде дві різні ID-шки, тому що тут я працюю з main табою, тут я клікну на Android лінку, і тут я вже мав би якби працювати з табою там, де Android Store. Але насправді дивіться, що відбувається. Запускаю тест. Перейшли сюди, він зараз знову впаде, нас це не особливо цікавить, нас цікавить ось ця от штука, те, що вивелося на екран. Зверніть увагу, ID-шки ідентичні. Ідентичні, що це означає? Тобто я ось тут отримав ID-шку main таби, далі я клікнув на лінку Android, в мене відкрилася нова таба, і я знову хочу отримати ID-шку активної таби, і Selenium мені каже, що ID-шка така сама. Це означає, що, по суті, він вважає, що активна таба все ще залишається оця main, яку ми відкрили першою. Тобто він не свічується сам в нову відкриту табу. Про це треба пам'ятати. Тому і ID-шки в нас вийшли однакові. І тому ми, коли оцей waiter дефейлиться, waiter і assert одночасно, чому він фейлиться? Тому що він не може знайти ось цей тег H1, можливо, він навіть є там тег H1 десь на ось цій головній сторінці, але в нього текст не нова пошта. Тобто він продовжує шукати на активній табі, на табі головної сторінки.
Давайте це якось фіксити. Дивіться, в драйвера є метод, який так і називається switchTo. Driver switchTo, і можна передати сюди, далі window викликаємо, і треба сюди передати ID-шку ось цієї таби, в яку ми хочемо свічнутися. Але проблема в тому, що ми зараз не знаємо цієї ID-шки. Нам спочатку треба визначитися з цією новою ID-шкою таби, яка відкрилася. Для цього є наступний метод. Дивіться, цього нам вже не потрібно. Основну табу ми залишимо, тому що ID-шку нам зараз її треба буде. Ми викликаємо метод getWindowHandles. Handle нам вертає активну вкладку, ID-шку активної вкладки. GetWindowHandles вертає ID-шки усіх вкладок, які відкриті. І нам саме, зверніть увагу, буде повертатися set, а не list, тому що це ID-шки, вони унікальні і не може бути дві таби з однаковими ID-шками. Тому я викликаю getWindowHandles, створюю тут зміну WindowHandles і давайте виведемо їх на екран. Sout WindowHandles. Ставлю тут точку дебага, запускаємо тест ще раз, дивимося, що буде в аутпуті. Дивимося в консоль. Ось це ID-шка, ось це перший System out println main tab, ID-шка main tab. А ось тут ID-шки усіх табів, які є. Я бачу, що в цьому сеті є ID-шка main tab, тобто вона ось збігається. І ось ця ID-шка нова, це та, яка нам потрібна для того, щоб свічнутись. Тобто все, що нам зараз по суті залишається, це з оцього сета вибрати ось цю ID-шку, потрібну нам. А що я для цього буду робити? Тут можна по-різному працювати. Тут можна працювати з сетом, тут можна працювати з циклом for, як вам зручно. Ну, більше того, я вам скажу, що це не повинно бути в тесті взагалі, повинен бути метод helper, який буде називатись типу switch to new tab, і ви просто викликаєте ось цей метод, і він робить це за вас. Я це покажу чуть пізніше, але зараз давайте логіку саме в тест додамо. Давайте не з цими, не стрімами, а з циклом for iter. Ось, і що я кажу? Я ітеруюся по цих window handles. Я кажу, якщо ось цей window handle equals, нам треба не equals, не дорівнює основній табі. Тобто я йду по циклу і кажу, якщо ось цей ID, яку я отримав, вона не дорівнює ID main таби, то це значить та ID, яка нам треба. І відповідно я ось тут зроблю наступне. Я тут створю string, наприклад, window handle, не window handle, а Android Tab ID, ось так. І якщо ось ця ID не дорівнює ID main tab, то це наша таба. Android Tab ID дорівнює window handle. Ось так, все. І по суті ми тепер знаємо ось цю ID-шку. Ну, тут треба було б ще, звичайно, перевірку додати. Якщо ми пройшлися і нічого не отримали, то ця штука нулова буде, але це поки не про те, що нам зараз потрібно. І тепер я можу викликати driver switch to. Driver switch to window і передати ось цю ID-шку Android Tab. Тепер, ага, нам таки треба буде перевірити, да, тому що вона може бути не ініціалізована. Да. Давайте ось так зробимо. Дорівнює null.
Ось так. Тепер вона явно ініціалізована в null, і ну, тут, звичайно, ми отримуємо помилку, якщо null так і залишиться, але, як я сказав, не про це. Тобто, яка логіка? Ми отримали ID-шку головної таби, ми отримали далі всі ID-шки. Серед цих всіх ID-шок ми вибрали ту, яка не є ID-шкою головної таби, тобто являється ID-шкою таби, яка відкрилася, і ми свічуємося в цю табу і вже там шукаємо цей H1 і відповідно перевіряємо, що там буде текст нова пост. Запускаємо, і цього разу тест, по ідеї, має пройти, якщо я ніде не помилився. Свічнулися. І пройшов тест. Так, все правильно. ID-шки вивелися, але нам головне, що відпрацював ось цей assert. Тобто, що ви маєте тут зрозуміти? Selenium не свічується в нові відкриті таби. Вам треба знайти ID-шку таби перед тим, як свічитись в нову табу, тобто активної поточної. Далі, після того, як ви свічнулися, викликати метод getWindowHandles, який поверне вам лісту set, точніше, ось цих табів усі є. Серед цього сету обрати цю нову порівняно з main ID і, відповідно, свічнутися в неї для того, щоб продовжувати там працювати. Але на цьому ж наш тест ще не закінчився. Ми казали, ми натискаємо Android, перевіряємо, що тут є надпис. Далі ми назад переключаємося в основну вкладку, клікаємо на Apple і перевіряємо, що тут також є ось цей надпис, який нам потрібен. Давайте реалізовувати далі цю логіку. Зараз тест буде виглядати надзвичайно, не те, що складно, а надзвичайно багато коду буде, якщо ми не будемо використовувати хелпери, але поки без хелперів. І так, що я роблю? Мені треба тепер свічнутися назад. Все, я тут перевірив. Можна, звичайно, закрити цю табу, але я її спеціально не закриваю, тому що зараз хочу показати, що буде, коли у нас вже три буде активних таби, просто не активних, а три таби відкритих. Тому після того, як я перевірив, що в мене тут тест, який я тут вказав, співпав, я свічуюся назад в main ID. ID-шки ніколи вони мінятися не будуть, по суті, тому ми можемо спокійно свічитися в main ID табу. Тільки не так. Driver switch to, window і main ID tab. Є, свічнулися туди. І ось тепер, тільки коли мені треба працювати з елементом оцього iOS, я шукаю тут, відповідно, цей елемент, а не з самого початку. Тому що мало ли що може статися, коли я свічуюся між цими табами. Може, там десь випливе нам stale element reference exception. iOS link. Там, по ідеї, має теж бути ID-шка. Так, ID Apple. Ага, ID Apple має бути. Є ID Apple, iOS Link, і я клікаю на цей iOS Link. Клік.
І далі по аналогії, але трошки буде складніше. Дивіться, я знаю, що я зараз знаходжуся на основній табі, правильно? Але в мене ще паралельно відкрита і Android таба. Тобто десь ось тут в мене є Android Tab ID. І коли я клікаю на iOS, в мене відкривається ще одна таба, і мені якраз в неї треба свічнутись. Тому що я роблю? Я після того, як я клікнув сюди, я викликаю метод driver get window handles. У нас він вже є, його можна ось так скопіювати. Ось, він нам поверне список усіх табів, які в нас зараз є. І ми тут маємо отримати три таби. Sout Window Handles. Ми тут маємо отримати три таби. І далі яка логіка? Така ж сама, як і тут, але нам треба врахувати, що тепер в нас не одна таба є, а в нас є дві, на які нам треба скіпнути при цьому фільтруванні. Тобто мені треба в саму нову табу свічнутися. Що я для цього буду робити? Та, в принципі, те ж саме. Тільки давайте я тут поставлю debug, і ми перевіримо, що в нас дійсно три штуки відкрилося. Запускаємо в дебагові. Так, свічнули, якось дуже швидко. Да, якось дуже швидко, але нехай. Ага, чому швидко? Тому що я не поставив паузу в 2 секунди, тому так все швидко відбулося. Нагадаю, що ці паузи в реальних тестах бути не повинні. Ми просто зараз дебажимо. Я ось тут перевірив, я почекав 2 секунди, я свічнувся на головну сторінку, я почекав 2 секунди, і далі я вже клікнув на лінку. Тепер ми все побачимо. Але тест, відповідно, буде довший. Ось, тут перевірили, перемкнулися, клікаємо на iOS і тут чекаємо. Так, все працює, але нам цікавий оцей output. Ось це main таба, ось це main таба, оце Android таба, ось це main таба, ось це Android таба, оце iOS таба. І саме в цю табу нам потрібно перемкнутися. Давайте це зробимо. Тобто, по аналогії робимо з цим самим. Я прям скопіюю цю частинку коду сюди, але буде додаткова перевірка, тому що у нас табів 3, нагадаю. Якщо ми ітеруємося по табах, написано, якщо ось ця таба, яку ми перевіряємо, вона не дорівнює main табі, то ми казали, що ось Android ID дорівнює такому. Нам, по-перше, потрібно створити string iOS tab ID дорівнює null. Ось так, і ми будемо присвоювати саме iOS tab. Але ми перевірили це тільки з main табою, і відповідно, коли ми залишимо тільки таку перевірку, то в нас там ще є Android таба, Android таба не дорівнює main ID, і вийде, що ми Android табу присвоїмо iOS табі, а так не повинно бути. Тому тут ще додається і Window handle не дорівнює iOS, не iOS, вибачте, Android Tab ID, то тоді оце точно iOS таба. Отак воно, ну, не так воно <laughs> повинно працювати, отак воно зараз працює. Зараз напишу helper, буде набагато простіше. Ось, і тепер ми свічимося в цю iOS табу. Driver, switch to, window, iOS таба.
iOS Tab ID свічнулися, і тепер що мені потрібно звідси зробити? Ось цю, ні, це не це, а ні, все правильно. Перевірити ось цей текст. В нас тут H1, ага, тут є клас. Чудовий клас. Ну, давайте по класу спробуємо. Найди мені H1. А, він тут також H1. Бачите? Тобто нам, по суті, ось це, де це наша перевірка, ось. Тобто вона зараз буде і там, і там працювати. І для iOS, і для Android. Чому? Тому що і там, і там це тег H1, і там, і там надпис однаковий нова пост. Ось. Але цього разу ми це перевіримо саме на табі iOS. Тому, коли я свічуюся на iOS Tab, я тут також ще почекаю 2 секунди і після цього виконаємо перевірку. Запускаємо наш тест. Зверніть увагу, настільки великий вийшов тест, просто на свічення між табами і перевірка двох текстів. Так, відкрили Android, свічнулися назад на головну сторінку, відкрили iOS. Ми тут вже на iOS робимо перевірку, і зараз тест має пройти. Так, тест зелений, це означає, що ми з вами все правильно написали. Все правильно, але аж занадто багато коду. Зараз давайте покажу вам, як створити helper, який допоможе вам просто викликати метод switch to new tab, і ми автоматично будемо переключатися саме на нову відкриту табу, незалежно від того, скільки вже попередньо було відкрито. Дивіться, написав ось таку невеличку функцію, яка називається switch to new tab. Давайте розбиратися, як вона працює, і трошки перефакторимо наш код. Значить, вона приймає драйвер, тому що драйвер нам треба всередині, і вона буде приймати список вкладок, які були відкриті до моменту свічу, до моменту того, як ми свічимося на нову вкладку. А що я роблю всередині? Я чекаю, поки кількість вкладок буде size ось цих previously handled, тобто розмір вкладок, кількість вкладок, які були відкриті до, плюс 1. Тобто, по суті, я чекаю, поки відкриється нова вкладка. Якщо, наприклад, для iOS у нас буде відкрита main таба і Android таба, то кількість таб, які були відкриті до, буде 2, тому я чекаю, поки їх буде 3, після того, як я клікну на іконку iOS. Далі я отримую вже список усіх цих вікон, усіх таб разом включно з новою, і просто шукаю серед них ось цю нову вкладку, тобто тої, якої не було в раніше відкритих. Ось така проста функція, і зараз ми перефакторимо наш код. І так, перше, що ми робимо, це переносимо цей список вкладок, отримання список вкладок вище, отримали список вкладок і перезвемо його на ось так. Є. Далі отримали main вкладку, забрали System.out.println, він нам більше не потрібний. Клікнули на Android табу, і ось цього всього, дивіться, нам вже не потрібно. Нам не потрібно ось цього всього. Ось так. Його ми заміняємо на Switch to New Tab. Кажемо драйвер і кажемо вкладки, які були відкриті до. Є. Далі почекали.
Після цього забираємо ці thread sleep, вони нам також більш не потрібні. Далі, перед тим, як робити клік, нам треба отримати знову список ось цих актуальних вкладок, які є зараз відкриті. Далі я роблю клік, і замість ось цього всього я викликаю функцію switch to new tab. Передаю драйвер і список вкладок, які були до цього. Є. Це забираємо, це забираємо. Все. І зараз запустимо тест, подивимося, що ми нічого не зламали. Тест явно став чистіший. І що головне, що ця функція може бути реюзабельна, ви її можете використовувати будь-де. Запускаємо, свічуємося в iOS, свічуємося в Android, точніше навпаки, Android потім iOS, і тест зелений означає, що ми нічого не зламали. Ну і ще пару буквально слів про те, як закривати вкладки. Коли ми розбирали driver quit проти driver close, то я вже про це, в принципі, розказував. Зараз просто нагадаю. Давайте ось тут поставимо точку дебагу в кінці тесту і спробуємо виконати дію driver close. Дивіться. А зараз поточно відкрита вкладка — це вкладка з iOS. Я роблю драйвер, роблю close. Ну і можна отак заекзекютити його ось тут. А якщо я зроблю driver close, в чому різниця? Quit, я казав, він закриє весь браузер повністю. Driver close закриває вкладку. Яку вкладку? Поточну активну вкладку. Оскільки ми останній раз свічнулися на вкладку iOS ось тут, то значить, він закриє вкладку iOS. Дивіться, зараз вкладка iOS відкрита. Я роблю evaluate, я дивлюся на результат, і я бачу, що я закрив вкладку iOS і перейшов на ту вкладку, яка була активна до цього. Що буде, коли я зараз знову зроблю driver close? Запускаю, він каже no such window exception. Тобто він не знає, яке, ну, точніше, не так, активного вікна, яке було до цього, а це була вкладка iOS, його просто не існує. І ми отримаємо no such window exception. Бачите, ми не можемо закрити те, що вже закрите. Тому, щоб зробити тест, який буде закривати вкладку iOS, далі давайте почекаємо, thread sleep, і далі ми хочемо закрити основну вкладку, то нам туди треба свічнутися. Чекаємо 2 секунди. Далі я кажу driver switch to main, чи як воно у нас називалося? Drivers, Windows. Спочатку Window Main Tab ID. Свічнувся в Main Tab ID, а після цього роблю driver close знову. Тобто Selenium, він не свічується в таби ні при закритті, ні при відкритті, вам це треба робити руками. Зараз ми закриємо вкладку iOS, свічнемося на main табу, закриємо main табу. Перевіряємо, чи буде працювати. І у нас має залишитись одна активна вкладка, це вкладка Android. Закрили, свічнулись сюди, закрили, і, відповідно, залишилась одна активна вкладка Android. Ось так працює switch на різні вкладки за допомогою Selenium. Надіюся, нічого важкого не було, постарався якомога доступніше пояснити. Почуємося в наступному відео.